Она тревожная. Это ситуация на территории Российской Федерации. У нас атака на Курск. И относиться надо более чем серьезно. Это, конечно, никакая не диверсионно-разведывательные группы, не заход. Это войсковая операция, хорошо подготовленная, хорошо прописанная. Были ли мы готовы? Но мы знаем совершенно точно, что инженерные сооружения, минные поля были на месте. Но минное поле само себя не защитит. То, что произошло, показывает, что где-то кто-то не доработал.
К сожалению, состав группировки прикрытия государственной границы своих средств разведки практически не имел. По штату не имел. Даже как угодно не имел. Они в последнюю очередь обеспечивались беспилотными летательными аппаратами. Другие, потому что вроде там сильно боевых действий нет, ну и ради бога, держитесь. Мы про это говорили, я сегодня всю эту тему опять подниму. У нас никто не любит правды в докладах. У нас все хотят слышать, что все хорошо. Но ведь опять же, вот эта тема вранья, если уже Апти Аронович, насколько крайне системный человек по этому вопросу начал говорить, ну, наверное, это существует. Надо просто взять и посмотреть. Все директивы, которые пришли, все БР, боевые распоряжения, которые ушли вниз с группировки, и все донесения, которые были. Я сильно подозреваю, что там нет ничего. Ни директив, ни боевых распоряжений, ничего. Так же, как это было 10 лет назад, к сожалению. Потому что никто не хочет ставить свою подпись под директивой или боевым распоряжением. Но мы вот к этому-то можем прийти или нет? Персональной ответственности каждого за выполнение задач. На войне так, я вас уверяю, и на гражданке так. Возьмите большинство губерний, посмотрите, под поставление губернатором сейчас стоит подпись. Кого угодно, только не его. Тоже правда. Ну, конечно, я сразу сказал, ребята, если просто, как мы обычно воюем, ну, я уж точно скажу, там, за 3 дня, и за 5, и даже за 7 мы там эту тему не решим. Тогда давайте принимать серьезное решение. Согласен, что сегодня там работает, все гремит, говорят, дома аж колышется, ну, слава богу, что так. Ну, смотрим то, что происходит в Курской области. Смотрим то, что происходит на сегодняшний день по другим участкам фронта. Ну, давайте мы уже, наверное, коли такая ситуация случается, у нас вот Анадырь поселок хороший. Но там место, как у дурака Фантикова. Там на каждом квадратном километре можно по 10 ракет средней дальности запихать, честно говоря. Блядь. Мы что, их наклепать не можем? Мы машины нормально наклепать не можем. Ракеты мы наклепать можем. Дуром, честно говоря.
И когда мы говорим, что Америка за океаном, там, за лужей, Аляска не за лужей. Говорит, а что в той Аляске? Я вам напомню, что там войск немерено. Там самая большая авиабаза у НАТО в Аляске. Больше нет нигде вообще. Там все аэродромы подскоки стратегов.
Ну, давайте говорити не тільки про цей момент, а загалом під час війни. То вони бачать українську вибухівку, то вони бачать якихось диверсантів, то вони бачать зброю, яка йде з України в Білорусь, то йде нагнітання ситуації, бо ми переміщуємо якісь сили до кордону з Білоруссю. Вони спочатку самі нагнітають, потім цю ж ситуацію вони знімають, бо все начебто спокійно, і так з такою завидною регулярністю все це відбувається. Зараз чергова хвиля нагнітання по напрямку кордону з Україною, намагання перекинути відповідальність на нашу державу. Ну, це вже не новина, як діє Білорусь, будучи під впливом країни-терористки. Скоріш за все, також Росія так активно тисне на Лукашенка і на Білорусь загалом, що, можливо, вони постійно тримали так в інформаційному полі ситуацію, або ж, можливо, навіть тиснуть, щоб вони якось більш масштабно долучилися до війни, яку країна-терорист розв'язала проти нашої держави. Але щодо загалом цієї ситуації, я, звісно, не можу виключати, що для того, щоб створити навіть таку картинку, яку поширювало Міністерство оборони Білорусі, вони все ж таки здійснюють переміщення певних своїх підрозділів, можливо, в невеликій кількості, але все це відбувається вглиб території Білорусі, бо поряд нашого кордону, там, в максимальній близькості, ми не фіксуємо ні переміщення техніки, ні особового складу з будь-яких підрозділів армії Білорусі. Як і раніше, на напрямку українського кордону, але знову ж таки на певній віддаленості від кордону Білорусь тримає певні свої сили, як вони ще в 22-му році зазначили, для того, щоб посилити цей напрямок, і, власне, ця ситуація залишається незмінною. Під час попереднього витка, коли вони вбачали ризик з напрямку України, під цей шумок вони навіть здійснили ротацію. Ну, скоріш за все, все планувалося під ротацію, але більше зробили інформаційного такого впливу, знову ж таки перекидуючи відповідальність на нашу державу. Але попри все, вкотре зазначу, що цей напрямок для нас, він загалом залишається загрозливим. Ми пам'ятаємо, як Білорусь відкривала свій кордон для російських військ, ми бачимо і теперішню риторику, постійну риторику Білорусі. Тому поки вона буде під впливом Росії, поки цей напрямок, звісно, буде для нас вкрай важливим для того, щоб максимально укріпити і лінію кордону, і прикордоння, для того, щоб наші хлопці всіх складових сил оборони, це і прикордонники, і Збройні сили, і Національна гвардія, мали всі можливості, аби відбити будь-яку атаку, якщо така повторно відбудеться з території Білорусі. Кордон нікуди не зникав, ми продовжуємо його тримати. Нам не треба чужої території, нам треба укріпити свої позиції. І це добра можливість продовжити нарощувати на майбутнє все необхідне для того, щоб Жоден окупант не зміг ступити на нашу землю. Всі пункти пропуску зачинені рішенням уряду ще з 22-го року, тому там пропускні операції в класичній формі не здійснюються. Ну, власне, якщо говорити про захист лінії кордону, то представників Ахмату ми не фіксували і раніше. Можливо, вони десь і знаходилися там вглиб, а всю роботу робили інші російські військові.
Є ще одна лінія в кордону, яку прорвали русські. І от що фіксують зараз прикордонники на Харківщині? Що зараз там відбувається? Маємо з самого Харкова інформацію, що кількість обстрілів і кабів різко зменшилася, але при цьому є дані розвідки про якусь ротацію. Що відбувається на харківській ділянці фронту?
Ну, по напрямку Липців і по напрямку Вовчанська ворог не припиняє своїх дій, але ті сили, які вже довгий час, починаючи ще з травня, використовує противник, звісно, що вони втрачають свою боєздатність і ворогу доводиться постійно замінювати їх або поповнювати додатковими ресурсами, як в техніці, так і в особовому складі. Щодо обстрілів, то по Харківщині, можливо, кількість обстрілів саме з використанням авіації дещо і знизилася. В загальному кількість обстрілів, якщо брати і Харківщину, і Сумщину, і Чернігівщину, вона незначно, але зросла. І якщо окремо аналізувати сумський напрямок, то там за останній час ворог навпаки наростив використання авіації для того, щоб обстрілювати прикордоння України. Ну і бачимо, що власне ворог б'є так прицільно по населеним пунктам, через що страждають мирні люди, нищиться інфраструктура, є і загибелі, і поранення українських громадян. Фактично ворог воює з цивільними, а не хоче воювати з українською армією. Власне, прикордонники є невід'ємною складовою сил оборони, і ми знаходимося не тільки на лінії фронту, на лінії кордону, а й на лінії фронту безпосередньо також. Наш прикордонний загін бригадного типу «Помста» активно воює і на напрямку, і на Лиманському напрямку, і на Краматорському напрямку, і досить потужно, маючи на озброєнні артилерію і всі типи безпілотних літальних апаратів, як розвідувального, так і ударного характеру, насипають ворогу дуже добре. Хлопці вже довгий час перебувають на лінії фронту і виконують завдання, які їм визначає військове керівництво на тих напрямках, де потрібно боронити і утримувати позиції. І ще раз зазначу, що робота бригади «Помста» досить потужна, і ворог це на собі добре відчуває.